Два- Двері можна буде закрити, два запаха не відволікають.
А, ні, да. Так, Петренко Варвара та Лютра, позначення рука до гри.
Можете починати.
Так, Лютра, то ти вже всіх нюхала. Отут бачиш предмети? Отут от предмети. Ти готова? Ми зараз будемо нюхати. Нюхати будемо. Готова? Раз, два, три. Нюх. Ні.
Так.
Дай, супер, ще. Зайчик, сюди.
Так.
Да, браво! Два предмети.